Слава Україні! Моє шанування, любі україночки, українці та наші друзі! Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана, і я продовжую вас знайомити з парфумами українського виробника TSUKERKA. Сьогодні глінтвейн біля каміну. Дуже романтична назва. Глінтвейн. Цей ароматний зігріваючий напій прийшов до нас із середньовічної Європи. Він був і тоді, і залишається зараз лідером зимових свят, різдвяних ярмарків. Я думаю, що багато хто з вас може зараз пригадати аромат глінтвейну. Для мене глінтвейн – це обов'язково гвоздика, кориця, бадьян, мускатний горіх і навіть перчик. Саме таке я думала одержати в цьому флакончику. І який же був мій великий подив, коли після нанесення я відчула якусь приємну пудровість, солодкість. Я почула мімозу, і я полізла шукати ноти. Виявляється, нам заявляють три ноти. Початкова нота – нота кардамона, середня нота – нота мімози і кінцева нота – боби тонка. Ах, ось що, це кардамон. Як гарно потім впізнавати ноти, коли ти прочитав піраміду. Так, кардамон відчувається. На самому початку, такий легенький, знаєте, коли ви придавили зернятко і варите каву з кардамоном. Не три зернятка, не більше, а одне маленьке і в турочку. Такий кардамон є. Дуже відчутна мімоза. Я її відчуваю через хвилину. Дуже відчутна мімоза, пудрова, приємна. І от оця приємна пудровість разом з бобами тонка на моїй шкірі тримається майже добу. Це мене дуже здивувало. Якщо говорити про те, чи відчувають його навколишнє, то мені сказали, що на відстані метру чути.
Ну, звичайно, мій чоловік ще той парфюмер. Про це буде окрема колись розмова. Але те, що чути на відстані метру, говорить про цей аромат, що він не нав'язливий, що він нікого не задушить, але ви його відчуваєте. Я його відчувала. І мені було дуже приємно його відчувати. Тому сподіваюсь, що аромат Глінтвейн біля каміну вам дуже сподобається. Дуже цікаво, як він розкриється взимку. Єдине, що хочу сказати, після того, як я протестувала декілька ароматів, про які я буду розказувати пізніше, у мене така думка виникла, що TSUKERKA іноді помиляється з назвами. Є бажання називати аромати по-іншому. Я б не назвала це глінтвейн біля каміну. Ну, якщо глінтвейн, то якийсь літній глінтвейн. Знаєте, коли ви на екскурсії в Мармуровій печері в Криму, а там завжди плюс 9, зверху плюс 40 може бути, а внизу плюс 9. І ви ходите там в кофтинці, в куртці, ви піднімаєтеся на поверхню після екскурсії, ви замерзли, вам хочеться зігрітися. І ви купуєте на виході глінтвейн. Можливо, це буде літній глінтвейн. Дякую вам всім за увагу. І дякую вам всім за ту потужну підтримку, яку я одержала в коментарях. А також дякую нашим блогерам україномовним, які підтримали мене, прорекламувавши моє перше відео. Я вам всім дуже вдячна. Дуже. Ви не уявляєте, як в цей нелегкий час, коли ти не вдома, коли ти думаєш про дитину, де твій син там, що там, що там на війні, коли кожен день як перший раз, це настільки допомагає. Я вам всім дуже вдячна. І я вам нагадую, я стверджую, що все буде Україна, і ми в це віримо. І я прошу вас підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, натиснути на дзвіночок, поставити мені вподобайку, а також я сьогодні почула у Ірини Ласауци, що коментар має складатися не менше як з 5 слів. То прошу вас писати якнайменше 5 слів. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. І нагадую, що далі буде.